Друзі, всім привіт! У нас тут просто екстрене включення, тому що я грав в вікенд-лігу на своєму основному аккаунті. Зараз ви можете побачити, до речі, склад, яким я грав цю вікенд-лігу до цих пір. І неочікувано, в мене зараз статистика чотирнадцять три. чотирнадцять три. Я ще ніколи не робив шістнадцять, тому я вирішив, що останні три матчі я зіграю під запис, тому що це може бути просто легендарна для мене подія. Перші шістнадцять перемог в вікенд-лізі. Отже, чи зміг я зробити шістнадцять перемог, чи ні? До вашої уваги. Мені достатньо виграти два з трьох матчів, які в мене залишилися для того, щоб зробити шістнадцять перемог. І ось перший наш суперник, і тут зразу орендований Ван Дайк, і мені щось здається, що він дуже хоче виграти сьогодні. А, від Альвареса пропускаємо. Ні, спішу, поспішаю, для чого я це роблю? Хоча, це нормально, Бутра.
Again, I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
Бутра на odegaard. І odegaard! один один!
In the A M, that's my only friend.
Добре, ми в грі.
No light.
Ух, не знаю, як ця атака взагалі пройшла на, на якомусь... з якоюсь божою поміччю, але окей. На Великдень нам трошки щастить.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Ну та, блядь, дай вдарити, хулі ти. Що це за анімації Ван Дайка? Що це за, за анімації цього? Я розумію, що це tots Ван Дайка, але ж, блядь. Він нахуй падає, встає моментально, падає, встає, па... відбір пав, встав, відбір пав, встав, відбір пав, встав. Рощах. Бачу Хаверц, бачу Хаверц, бачу тебе, Хаверц. Давай, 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 Хаверц, поштовхайся. І... Да! Хаверц два один! Блять, Лам виграє в odegaard вверх. Лам же ж взагалі не малесенький, низесенький. Сука, не втримали. Хаверц на mbappe. Бляха, муха, Алісон тащить. Ай-яй-яй-яй, не вдається, не вдається вдарити, на жаль. О, перекладина!
Half the time while I move passing by, uh, I work hard each and every day.
А в нього mbappe зараз заб'є. Ні, фух, як відбиває. Вгадую, що близько.
Добренько. Не попадає він за Месі, він не попадає за Месі. Блять, Бутра, куди в штангу? Чому в штангу? Чому це штанга? Бляха, муха, ну як Бутра в штангу попав? Добре. Він весь час справа б'є. Повезло, він вгадує, він вгадує, капець. Ні. Я не знаю, як він не відбиває. Це просто в нього їбучий Алісон на воротах. Алісон просто як мішок з картоплею. Просто треба попадати по воротам і хоч раз відбити якось. Та ти заєбеш. Добренько. Та блін, та не можу вгадати, ну та що таке? Щастить. Yes! Нарешті вгадую.
Live it up, cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm
п'ятнадцять три! п'ятнадцять три! Хорош, Габріель! Хорош! п'ятнадцять три, боже, як же потно. Я, ну я заслужив, я заслужив виграти цей матч. У мене, в мене офігенні моменти були, але суперник теж є бешений. Суперник теж дуже сильний. Окей, тепер дивимося нашого суперника. Алісон, Родрі, Конате, Pele, Балотеллі, Кака. Жорстко, жорстко. Проти Балотеллі я, до речі, ще не грав ні разу. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen think anyone can save me, and honestly, I'm
Ой-ой-ой. Бля, пропускаємо. Оп, хем. Давай, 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 наш м'ячик. Тікай, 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 маленька, тікай, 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 тікай.
anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me.
Да! Один-один, зрівнюємо, добре.
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Дай, Горецька, перший, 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 перший. І з ударом!
Pretty cool that I'm alive and have better days.
два один, Горецька!
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
два один! Ой, я не побачив, я не, я не помітив Балотеллі там. Сука, пропускаємо. Ну що це їбаний Балотеллі робив на мої, на, біля моїх захисників? Ой-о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 й. Боже, Балотеллі це якась страшна машина, мені страшно, коли він з м'ячиком.
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's
Ну ні, ну тільки не таке, не таке гамно, ну тільки не таке гамно, ну йобаний в рот, ну чому, ну чому я пропускаю таке гамно?
Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us.
Добре, три три зрівнюємо.
Show you what you want.
Нам тут теж відскочило, добре. Ой-ой-ой, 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 ой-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 ой, ну пиздец, ну це Роберто Карлос.
Best of me now, best of me now, best of me.
О, Мартін Odegaard, що ти робиш, чортяка? Що ти, чортяка, робиш? Що ти, чортяка, робиш, боже? Без офсайда, без офсайда. Як mbappe? Сука, mbappe з зеленим та фінішингом! Як ти, сука, не забиваєш, блядь, єбаний, єбучий, не просто, блядь, худший, гірший в світі, блядь, єбучий mbappe, як ти, сука, це не забиваєш?
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one. You better go live it up, cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad.
Щастить, щастить. Добре, хоч тут mbappe забиває, хоч тут mbappe єбаний забиває, це шістнадцята перемога і дві з двох просто по пенальках, дві з двох по пенальках я виборюю. Ну, мужики, я просто, я просто зубами вигризаю ці дві перемоги.
Я перше в житті це бачу перед своїми очима. Третій ранг. Третій ранг зроблено. І давайте будемо дивитися по статкам. Будемо дивитися по статкам, хто нам випаде. Цікаво, цікаво інтрижку потримати. Оп, перший, перший відкрився, дивимося. вісімдесят фізика, сорок три defending, дев'яносто п'ять дріблінг, мені це вже подобається. Шалені паси, шалені удари, дев'яносто шість, шостий pace. Я не знаю, хто це, але по статам це виглядає вже супер. Ууу, Кінгслі Коман, зразу перемога! Я вже чекнув, чотириста шістдесят тисяч коштує Коман. Ну, приємно, приємно. Ну, на замінку точно може виходити. А ну, що в нас далі? вісімдесят сім фізика. дев'яносто один defending, вісімдесят три дріблінг. Ну, це якийсь е, захисник, якась, якась стіна, це топсоба, окей. Третій наш гравець, дев'яносто дев'ять стаміна, ти хто?
Wait a minute. Who are you?
Бляха-муха, це що якийсь, це що якийсь гріма... Це frimpong? Це frimpong? Це frimpong! Да! Frimpong сюди, на базу! Ахуєть! Я не дарма ці шістнадцять перемог вистраждав. Карточка за чотири мільйона монеток в мене буде червона в складі. Frimpong, ахуєть. Я, я не знаю, я навіть буду, не буду дивитися по статках, хто четвертий А Д М, і мені похуй було. О, абсолютно неважливо, хто там був четвертий, тому що frimpong це, ну, найкраща карточка, яка тут могла випасти в цьому промо. Офігеть, це вже перемога, це вже не дарма страждав. Або, або kane, я не, я не знаю, зараз, зараз ще Грімальдо, kane і вообще просто космос. дев'яносто чотири фізика, дев'яносто два дефен... Оу. Це якийсь центральний захисник, але це не Тапсоба. Але це теж, а, це Тах. Ну, до речі, до речі, сто тисяч коштує всього лиш, але як лінк для frimpong, окей. А це Кобель у нас воротар, окей. вісімдесят чотири фізика, дев'яносто три дріблінг. А, це знов Коман, здається. А, це Мален. Мален, Мален, Мален. Мален навіть сто тисяч не коштує, то трошки гірше. І останній четвертий у нас хто? О, вісімдесят фізика, сорок чотири defending, дев'яносто дріблінг, дев'яносто дев'ять pace, ще один. А, це Адеємі, напевно, та, це Адеємі. У мене тут були дублікати, оті от всі за, за ПЛ-ку, того зібрав собі героя. Не знаю, що тут може випасти, давайте дивимося просто, що випадає. <laughs> Два чмокочі і Бербатов. двадцять сім золотих гравців. О, є tots, до речі. Бельгія. Центральний захисник.
Я, я навіть не знаю, хто це. Це. А, це Вертонген, нічого собі. Легенда Тоттенхема. Перед тим, як перейти до продаваємих нагород за цю вікенд-лігу, хочеться пару слів сказати про команду, з якою я зробив цих самих шістнадцять перемог. Чех абсолютна легенда, я за Алісона трошки пограв, пам'ятаєте, я там казав, що він прикольний, той Алісон, прикольний, прикольний. Ніхуя він не прикольний, дира шита. Вернув собі Чеха, Чех тащить, супер, мені дуже подобається. Тепер в основі він, якби не він, я би, напевно, не зробив би цих шістнадцять перемог. Вайт, незважаючи на те, що дешева, простенька карточка з невиразними якимись показниками, дуже крута карточка. Оці перехоплення, він деколи просто виривається, сам все перехоплює, я навіть нічого не роблю, він просто перехоплює м'ячики на випередження грає. Це офігенно, це мені дуже треба в правого захисника. Саліба, Габріель, дві машини. Я ще й Габріеля зробив еволюцію, коротше, дві машини, тут, тут навіть нема що сказати більше. Тео Ернандес, моя улюблена карточка вообще в FIFA, я зловив його інформу вже давно, досі за нього бігаю, досі лівого кращого захисника я для себе ніякого не відчував в цій грі, мені дуже він подобається. Odegaard, його файнесики, муа, просто ви самі бачили навіть в останніх матчах, яку він красу забивав. Горецька в центрі поля, такий буйвол носиться, теж мені подобається. Можна на TOTS Горецьку поміняти, в принципі, не, не відмовлюся. Е, ну, Хаверц теж машина, блін. Це одна з моїх найулюбленіших карточок, у нього теж є файнеси, і він дуже офігенний, насправді, в дріблінгу, хоч він досить великий, а, а він і великий з дріблінгом, і з ударом. Коротше, не карточка, а імба. Одна з моїх улюблених карточок взагалі в цій грі. Е, Хам, тр- трошечки мені здається, що здало останнім часом, але все рівно свої моменти забиває. В основному, в основному, не завжди можна її, в принципі, вже потрошечки думати, щоб поміняти. Е, Бутрагеньо теж свої моменти забиває, але теж не завжди, деколи мені здається, що він вже трошечки е, не дотягує. І Pele дотягує. От хто-хто, от Pele з цих трьох мені найбільше досі подобається. Він такі плюшечки кладе, ви що, коротше, ну самі бачите, скільки я за нього вже награв, дуже знаю і люблю цю карточку. І от, от вони легенди, які принесли мені перші шістнадцять перемог в цій грі. Взагалі в будь-якій FIFA я не робив ніколи ще шістнадцять перемог. Ну це магія Арсенала, це магія Арсенала. Надіюсь, вони ще й заберуть А П Л. І продаваємо паки за вікенд лігу. Перший пак двадцять чотири рарних золотих гравці. Без TOTS, Німеччина, центральний захисник. Це Гінтер вісімдесят четвертого рейтингу. М-м-м, це не те, що я хочу. Наступний пакетик тридцять рарних золотих гравців. Теж без TOTS, на жаль. Франція, центральний захисник. О, Ренард.
Нормально, нормально. Хай fodder. Рейтинговий. Продаваємий. вісімдесят п'ять ікс два продаваємий. Теж, на жаль, без Тоца. Франція. Лівий захис... Ліва захисниця Карчауї і все. Другий не walkout. вісімдесят п'ять ікс три продаваємий. Є TOTS! Є TOTS продаваємий! Кур... Чекайте, це Модріч. Хто за Модрічем? Якийсь TOTS. Прикиньте, зараз Кріштіану Рональдо продаваємий. Е, ні, це точно не Кріштіану Рональдо, це якийсь Девіс. Девіс, дев'яносто дев'ятий pace, до речі, нічого собі. Щось, напевно, навіть може коштує? Ні, двадцять тисяч, ну окей, хай буде. І те, для чого ми з вами сьогодні тут зібралися. Три продаваємих гравці з Бундесліги. Тоци. Погнали. Граніт Джака! Граніт Джака. Це вже, по-моєму, не fodder, це щось коштує, той має. І Кобель. А, два швейцарця, два швейцарця, Джака і Кобель. І всередині у нас Тапсоба. Ну, продаваємі могли би бути краще. Ну, Джака коштує якихось сто тисяч, до речі. Джака сто тисяч і, і ці двоє щось, щось пару копійок. Все, хлопці, дуже дякую вам, хто додивився. Блін, я свій перший, напевно, якийсь маленький гештальт в цій грі закрив, зловив. По-перше, я зробив шістнадцять перемог. Вперше, вперше наголошую, в цій грі я зробив шістнадцять перемог в Лізі. І був за це винагороджений от такою прекрасною червоною карточкою Frimpong. Вообще космос карточка, я вже з нетерпінням чекаю, як я за неї буду грати. На цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте ставити вподобайку за такий класний дроп, за таку неймовірну гру від вашого улюбленого контент-мейкера. <laughs> Пишіть коментарі, що випало вам з тоців Бундесліги. І чекайте на наступне відео. Також, якщо ви ще не знаєте, то в мене є Twitch канал, на якому я граю більшість своїх матчів в прямому етері і спілкуюся з вами, глядачами. І е, телеграм-канал, де всякі анонси і новини. Так що буду вас там чекати. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові! Розчистите бро! Все буде Україна! Пока!
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light.